Бурому ведмедю потрібна стала зима, і тоді він нормально спить. От відколи почались переміни температури, вони то дві неділі сплять, виходять, то там деякий спить два-три дні і виходить з сплячки і знову починає їсти. Відколи пішли морози, вони залягли. Але завтра, якщо буде плюс, вони всі будуть тут. Це не тільки для ведмедів небезпечно, це взагалі небезпечно, так як е, є таке поняття, як біогеоценоз. Це е, відношення фауни, флори і клімату одне до одного. Якщо йде потепління, він думає, що почалась весна, він виходить, а їсти нічого. Що робити? А самий сильний стимул – це голод. І він спускається в село і починає атакувати, от, наприклад, овець брати, чи, наприклад, до корів залазить і так далі, чи в вулики і так далі. Вони навіть один одного можуть поїдати. Це проблема всього світу. Нещодавно нам поступив дзвінок з Японії, так як у них виникла проблема, що ведмеді дикі не сплять, і вони питали нас, чого наші ведмеді так само не сплять, як у них. Ми пояснили, що проблема в глобальному потеплінні. Тварина повинна не тільки фізично бути здорова, але й вона залежить від клімату. У них є внутрішній барометр, можна так сказати простими словами. Я вже, наприклад, я орієнтуючись на тварин, я вже знаю, яка буде, наприклад, завтра погода. Якщо буде потепління, тварини всі тут, вони всі їдять.